Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Різдво Іоанна Хрестителя супроводжувалося зі звільненням від німоти його батька Захарії, і ця подія була прославлена пророцтвом самого ж Захарії, коли він взяв дитя і сказав: ти, дитя, назвешся сином Всевишнього, тому що приготуєш шляхи йому і станеш перед лицем Його, щоб дати зрозуміти народові Його спасіння у відпущенні гріхів їхніх, у відпущенні гріхів їхніх, тому що відвідав нас схід з неба, тобто Господь своїм милосердям зійшов на землю, щоб дарувати людям очікуване спасіння, позбавлення гріхів, щоб просвітити усіх тих, котрі перебувають у темряві і тіні смертній, і спрямувати ноги ваші на шлях миру. І ще раз повторю, і ти, та, дитя, да, пророком Вишнього назвешся, трошки я помилився, пророком Вишнього назвешся. Ось якими словами прославляє саме цю подію Захарія. Ми не знаємо, яким чином і коли опинився Іоанн Хреститель в пустелі, тому що Євангеліє з подробицями про це не говорить, але ж є передання, яке каже, що після побиття Іродом віфлеємських немовлят, Ірод став шукати Іоанна, сина священника Захарії, щоб бити його, тому що він припускав, що Іоанн може стати його конкурентом, тобто майбутнім царем Іудеї. Саме такі грубі політичні міркування, а не духовні, наштовхували його на цей жорстокий злочин. І Єлисавета, мати Іоанна Хрестителя, дізнавшись про те, що воїни Іродові шукають дитя, вона втікає з ним в гористу пустелю. Ірод Не знайшовши дитяти Іоанна, в ярості звелів вбити його батька Захарію. І ось часом помирає Єлисавет, і Іоанн залишається наодинці самим собою, ще малою дитиною, і в оточуючому його світі, світі досить такому жорстокому, це світ розпеченої сонячною спекою пустелі, їжею його стає саранча і гіркий мед диких бджіл. І ось з часом виходить цей ангел Божий Іоанн з проповіддю, коли він досягає вже тридцяти років, досконалого віку, і звертається до народу. За мною йде сильніший мене, у якого я недостоїн, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. І саме ця проповідь, вона збирала дуже багато людей, які приходили саме найвіддаленіших місць, саме тих людей, які шукали істину і спасіння людства. Святитель Григорій Палама каже, що гріхопадіння – це трагедія трагедії, стало причиною не лише тільки фізичної смерті, але ж більш жахливішої смерті – це духовної, тому що сталося розірвання органічного зв'язку з Богом, єдиним джерелом життя, і віддалення душі від Бога. Гріх – це всеохоплююча духовна хвороба, можна назвати свого роду така духовна онкологія, от, і яка стала причиною того, що людська цивілізація стала прямувати не до Бога, тобто більше вдосконалюватися духовно, а стала прямувати від Бога, тобто вона обрала протилежний шлях розвитку. Святитель Златоуст каже, для того, щоб я зміг ожити, щоб я зміг ожити, мені потрібні були життя і смерть мого Бога. І ми знаємо, що в історії дуже, дуже багато звучало, безліч навіть звучало девізів та політичних гасел, які обіцяли людству стабільне щастя. Але ж врешті-решт вони не приводили до успішного результату.
Йшли часи, і гасла оці постійно змінювалися, тому що вони були безсилими перед головною проблемою, самою трагічною проблемою людства. Це внутрішньою трагедією, це внутрішнім злом, яке уражає повністю все людське єство і спричиняє зло те, яке ми бачимо навколо нас. Тобто зовнішнє зло має початок з внутрішнього зла людини. І наслідком цієї трагедії є саме смерть. І тільки Євангеліє відкриває перед нами шлях саме подолання цієї трагічної проблеми, це здобуття свободи від гріха і страстей. Святитель Григорій Ніський каже, що хто шукає Христа, він знаходить саме те, що він шукав раніше, чого він не знаходив у всіх скарбах і розвагах цього світу, тому що саме Христос є наше справжнє і повноцінне життя. Окрім цього, дійсно справжніх християн, які належать до церкви Христової, відрізняє від християн, чи взагалі просто людей, які не належать до церкви Христової, перш за все це любов і смирення. І тому Господь дає нам чіткий критерій. По тому пізнають усі вас, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. І ось справжня церква, вона повинна, і вона, верніше, покликана для цього, навчати саме любові і повазі один до одного, до свого народу, до своєї вітчизни. І не випадково святитель Василій Великий наставляє, дуже, дуже таку дає для нас важливу настанову. Він каже: неодмінно старайся ставитися до усіх з увагою. От, привчись, привчись з першого погляду до будь-якої людини завжди бажати їй від душі добра. Тобто, от бачимо, на що ми покликані. Перемагайте, не будь переможеним злом, а перемагай зло добром, вже каже апостол.
І самим таким, скажімо, страшним, найнебезпечнішим ворогом любові, смирення, терпіння, мужності, мудрості, духовного, творчого удосконалення є саме гордість. І ця от така диявольська страсть, якщо вона оволодіває розумом і серцем людини, то вона підкоряє людину дияволу, і така людина стає заодно з дияволом. Гордість є причиною поразок, причиною падінь, погибелі, і гордість є причиною, однією із причин, це саме душевного і психічного розладу, так званої хвороби шизофренії, так казали святі отці. От, і <clears throat> тому усі святі повторювали, що кожен люблячий Бога, да кожному люблячому Богу, Бога усе сприяє для блага. Кожен випадок, навіть падіння у великі гріхи, може послужити великій користі. Це може нас здивувати, але ж вони так само і кажуть. От. А навпаки, молитви, пости, читання псалтирі, добрі справи і все інше, воно може навіть погубити людину, якщо це неправильно виконується. Що таке за неправильне діло? Апостол Павло каже, ті, котрі неправильно подвизаються, вони не, не будуть увінчані. Тобто, що мається на увазі? Коли усі ці подвиги звершуються без смирення і любові, тоді у серці людини займають такі страсті, як гордість, зазнайство, зухвалість і висока думка про себе. І ось, можна сказати, священносповідник, священносповідник Никон Воробйов, він каже так: різкість, грубість, крик, емоції, наполягання на своїй думці, пристрасть сперечатися – все це є ознакою, страшною ознакою диявольської гордості, до того ж, ну, явною ознакою, тому що гордість, вона ще є і таємною. І таємну гордість нелегко, навіть дуже важко розпізнати у собі. Ми усі без виключення горді. От, порой нам здається, що ми не горді. Навіть якщо ми допускаємо цю думку, то вже це багато про що говорить, що ми дійсно горді. От, і він далі радить, що старайтеся бути непомітними, скромними скрізь і більше бачити самих себе, тому що зворушливість, сердечна скорбота про своє недостоїнство і гріховність доповнюють нестачу виконання заповіді. А ось виконання заповідей саме без смирення, без сердечного жалю за своє недостоїнство, напроти, робить усі ці труди безплідними, даремними і Богу неугодними. І ось він завершує свою таку психологічну оцінку, він каже, що можна по гордості навіть виконати майже усі заповіді, але залишитися ворогом Христовим. Ось наскільки ми повинні бути уважні до себе. Ось. І далі, далі Бог гордим противиться, каже апостол, а смиренним посилає благодать. Саме таким шляхом любові, смирення, терпіння, несіння скорботи, вірності Церкви Христової йшли усі святі нашої землі, яких сьогодні пам'ять вшановує Церква Христова. Пам'ятаємо слова святителя Іоанна Златоуста, який каже, що нічого немає в цьому світі сильнішого від Церкви Христової. І хто хоче боротися з нею, той неминуче загине, тому що адже це одне те ж саме, що війною озброїтися проти усього неба. І апостол Павло, ми повинні дотриматися цієї, цієї поради, каже, платіть, доб... да, платіть не злом за зло, да, не платіть злом за зло, лихослівлям за лихослів'я, а навпаки благословінням, тому що ви для цього і покликані, щоб успадкувати благословіння Боже. Амінь.